Ми раді бачити всіх вас сьогодні на цьому місці. Нехай Господь благословить вас дуже сильно, бо Бог любить вас, ви знаєте про це. Амінь. Слава Богу. Онлайн, хто дивиться, нехай Господь благословить, приходьте, будемо разом славити. Ви знаєте, у нас сьогодні важлива подія відбувається. Сьогодні ми будемо згадувати, спомин Господній буде. І якраз на цю тему я хотів би деякі моменти, щоб ми пороздумали, тому я назвав проповідь «Новий заповіт в Ісусі Христі». І давайте нагадаємо собі, відкриємо Матфія, двадцять шостий розділ, з двадцять шостого вірша, три вірша ми прочитаємо і трошки пороздумаємо. двадцять шостий розділ Матфія. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Слава Богу! Ви знаєте, цікаві такі три вірша, і вони мають, ну, дуже глибокий змістовний, ну, глибокий такий зміст. Даже ми до кінця, можливо, не все усвідомлюємо, але давайте пороздумаємо. Я хотів би звернути увагу на три, на три моменти таких, які написано. Це новий заповіт. Новий заповіт. І причому заповіт кровний. Другий момент, що це заповіт на відпущення гріхів. І третій момент, на який би хотів звернутися, що це Ісус каже до своїх учнів. До своїх учнів каже. І якщо задумаєшся про ці моменти, починаєш читати Біблію, читати старий заповіт. Ну, раз був, є новий заповіт, то, відповідно, є і старий заповіт. І який же був старий заповіт, знаєте, якби. І ми розуміємо і згадуємо, що в старому заповіті от вживається таке слово єврейське берит, як, яке значить це узи, скріплені кров'ю, стосунки, в основі яких життя і смерть. Фраза «укласти заповіт» дослівно перекладається з єврейської як «розсікати заповіт». Як правило, при укладанні такого заповіту сторони брали жертовну тварину, розсікали її навпіл, а потім проходили між цими половинами або кропили її кров'ю учасників заповіту. Кропили кров'ю учасників заповіту. Ця тварина вказувала на виключну значимість і серйозність уз, якими сторони пов'язують себе. Настільки це важливо було, що приносилася жертва, яка показувала узи між двома людьми.
Ну, я хочу привести приклад в нинішній час як договір. Договір підписується між двома особами чи між двома організаціями. От. І цей договір, він е, має якби важливе значення для кожного. Той каже, це мені, а це тобі. Да? Тобто йде якась певна домовленість. Але звертаю увагу, тут в, в новому заповіті йде новий договір, який підписаний між Богом і людьми. І цей договір, він нерівнозначний, він неоднаковий. Цей договір, він з переважанням відповідальності одного, одної людини, одного партнера. Це договір, в якому одна сторона має що запропонувати, а інша сторона, інша сторона, тобто ми, ми не маємо що запропонувати Богу. І це, ну, ну що ми можемо дати взамін? От Господь своєю кров'ю підписав цей договір. Він віддав себе, віддав своє життя заради кожного з нас. А що ми можемо дати? От що? І це нерівнозначно така, такий договір виходить. Ісус, Ісус Христос принес себе в жертву заради кожного з нас. Принес, віддав свою кров, пролив. Його тіло страждало на хресті заради кожного з нас. І це велика, велика така, ну я, я не можу описати словами, можливо, Дух Божий відкриє кожному, наскільки це велика перевага, велике чудо, велике, велике діло, яке зробив Господь заради спасіння кожного із нас. Заради спасіння кожного із нас. Далі написано, що це на відпущення гріхів. На відпущення гріхів. На відпущення, тобто на повне прощення, щоб цього гріха більше не було. Раніше, як ми читаємо Старий Заповіт, ми знаємо, що гріх він просто покривався на деякий час. Там, на рік покривався, знов пройшов рік, знов треба покрити цей гріх кров'ю, знов покрити. Але кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Від всякого. Тобто повністю очищає, звільняє від рабських уз, звільняє нас, що ми більше не раби гріха. І це дійсно велика так само перевага. І дивіться, третій момент, до кого він звертається. Ісус звертається до своїх учнів, до тих, хто послідували за ним, ті, хто прийняв, ті, хто зрозумів, що Ісус Христос є Господь і Бог. І дійсно це е, таке звернення до кожного з нас так само. Е, знаєте, на першому служінні деякі люди, ну, бажають, хочуть прийняти хліб і вино. І не розуміють, знаєте, якби вагаються, чи правильно, чи неправильно роблю. Якщо ти читаєш Слово Боже, якщо ти пізнав Господа, якщо ти покаявся перед Ним, якщо ти в дорослому віці прийняв водне хрещення, і ти тоді маєш якби розуміти і брати участь в цьому таїнстві. Ти є учень Ісуса Христа. Ти той, хто розуміє. Але якщо ти цього не робив, то Слово Боже каже, щоб ми утрималися від того. І це дійсно а, така перевага для нас бути учасником. То нормально, що кожен з нас бажає бути учасником. І це дуже, ну так сказати, дуже добре. От. Тому хай Бог благословить кожного з нас. І я хочу закликати вас, щоб ми помолилися зараз. Помолилися, подякували Господу за цю привілею. Давайте піднімемося.